Чому американці майже не запрошують гостей додому? В Америці дім – це не місце для соціального життя, це приватна зона. Тут не прийнято кликати людей просто посидіти, як у нас. Запрошення додому – це крок дуже близький, тому навіть люди, які дружать роками, можуть постійно бачитися в кафе, барах, ресторанах і жодного разу не бути в гостях одне в одного. Для американців це нормально, це не відстороненість і не небажання спілкуватися, просто в їхній культурі особистий простір важливіший за традицію приймати гостей. Багато хто не хоче, щоб дім ставав об'єктом оцінювання: який у тебе район, який будинок, які меблі. Люди цього уникають. Є ще одна причина практична. Прийом гостей у США – це про планування і зусилля, прибирання, покупки, готування, організація – усе це займає час, а часу, як правило, і так мало. Тому набагато простіше домовитися про зустріч на нейтральній території – кав'ярня, ресторан, бар, без зайвого напруження. Але це не означає, що американці не гостинні. Навпаки, вони легко запросять на барбекю у дворі, зустріч у парку, пікнік або просто куплять усім напої в барі. Просто є межа, дім – це не для всіх. І якщо вас запросили саме всередину дому, це означає одне – ви в дуже вузькому колі довіри, а в Америці це трапляється нечасто.
Обов'язково підписуйтесь, у нас все про життя в Америці.